Одна хвилина.
Но мені хочеться дуже квантового скачку, заглянути в себе, що я можу ще пропрацювати в собі, що я можу поняти, як і в якому напрямку мені далі йти.
Угу.
І все ж таки квантовий скачок мені дуже-дуже потрібен.
Угу. Що?
Тому що я <clears throat> розумію, що я товчусь на місці.
Угу. Що, от квантовий скачок – це про що? Як ти його собі представляєш? Що тобі потрібно саме? Ти кажеш, я топчусь на місці, ти хочеш що? Це.
Це перейти на слідуючий рівень.
Угу.
Це стосовно вирівняти себе внутрі, тому що е, я дуже багато контролювала того, що в мене не завжди виходить тримати цей баланс внутрішній.
Угу. Угу.
І я це відчуваю, відчуваю моє тіло, яке мені віддає це.
Угу.
Тому от
Угу. Добре.
я це хочу.
Добре, дякую.
Кажу так, що я собі себе зловила на такій думці, коли вийшла з душу, сушити феном волосся.
Угу.
І думаю, о, дзеркало. Така, нет, мне оно не нужно, <laughs> потому что зеркало у меня внутри. <laughs>
Мгм.
Было такое кайфовое чувство, непередаваемое. Вот этого вот отзеркаливания внутреннего освобождения. Вот я как будто бы в плену была какое-то время, да, я хотела квантовый скачок, я его получила. Я благодарю тебя.